Це Bloody R сімдесят три Ultra Duo, миша для справжніх чоловіків, бо форма під середню велику долоню. Її, як завжди, краще спробувати під себе, та насправді доволі зручно. Особливо, якщо наклеїти комплектні наліпки, щоб підвищити зчеплення. Бокові кнопки, як і основні, мають типовий невеликий пост та пре-тревел, та основні можна похвалити за чіткість і якість спрацьовування. Прям сподобалось. Як і колесико, в котрого гарні відсічки з приємною прокруткою, поки всередині миші пристойний ігровий сенсор і два бездротових режими роботи за донглом та спеціальною підставкою-зарядкою, що має магнітний доводчик та ідентифікує заряд миші. Можна зручно розмістити його на робочому місці, поки звичайний донгл можна задіяти з якимось ноутбуком, телевізором та легко переключатись між робочим компом та другорядним пристроєм, чи сховати донгл в спеціальний відділ, щоб легко та швидко брати мишу з собою, поки вдома також все чекає готовеньке. Тож миша доволі прикольна, в неї багатий комплект, вона дозволяє як пограти, так і попрацювати, і трошечки побалувати себе новим придбанням.